Від щирої ниви, святої землиці, ми хочемо доземно всім вам поклониться. Хай гараздів усім вам прибуде, миру, радості всім на землі, щастя, здоров'я вам, добрі люди, хліб і сіль, щоб був завжди на столі.
Мамо моя, мамо моя, голубка сива, стільки біди, стільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненька, дай я тобі низько вклонюсь, моя рідненька.
За тебе все віддам, крилом зігрію в ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш ти її слів не треба. Повір моїм очам, моя мадонна сонячного неба.
Молодість мила, ти щастя моє,
Знову цвітуть каштани,
хвиля Дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє. Ой, нашого люду по світі багато, та є власна доля У нас браття тепер. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе.
У нас сьогодні теж, ми кажемо, всім матерям, всім свято. Але в нас є мама обща. Вона для всіх мама, вона для всіх сестра, вона бабуся, вона прабабуся. Ми навіть не знаємо, як можна ці слова вдяки її не сказати. Григорівна, ти в нас сама найспритніша, сама найлучша. Бажаю.